Всім привіт! Я продовжую вам розповідати про Норвегію, особливості різдвяні дні. Наше місто просто засіяло, прикрашене. І я, як гід, дуже рекомендую вам внести місто Олесунд, яке знаходиться в 45 хвилинах польоту від столиці Осло. Тому не тільки Осло, як думають багато туристів, дуже цікаве. Так, є багато там різноманітних і історичних фактів, і різних активностей, але ось такі маленькі містечка скандинавські, які були раніше рибацькими селищами або якимось вікінговськими поселеннями, вони якраз наповнені ще такою більшою колоритністю і можуть розповісти вам дуже-дуже багато цікавого про історію цього народу, країни. Якраз я переходжу вулицю в центрі міста. Я показувала в попередньому відео наш старий кінотеатр, який горів, перебудовувався. Ось він. Але норвежці так бережуть свою історію, що, в принципі, цей кінотеатр могли закрити, знести і або, наприклад, використати під якийсь склад. Але норвежці бережуть його і при будь-якій можливості вони ходять в кіно, на прем'єри, організовують якісь активності, щоб ця будівля не стояла пуста. І взагалі вона зараз така перетворилась на таку гарну перлину. А зараз я хочу вам показати один із магазинів, який не обходять туристи. Взагалі всі сюди йдуть, тому що це якраз магазин, де ви можете купити справжні светри норвежські, виготовлені з справжньої норвежської вовни. Я навіть зайду, покажу вам. Ось такі светри. Цей магазин вже існує тут дуже-дуже багато років. Окрім светрів, ви можете тут купити національні костюми, якщо ви норвежець і вам треба або оновити, або купити новий. І взагалі це така справа не легка купити національний костюм, тому що кожна провінція, кожна комуна, можна сказати, кожна ну, така навіть місцина, село має особливі характеристики, які відображають.